Вечір добрий. Сьогодні знову ми займаємося такою роботою, спасаємо парники, розсаду, капусту, бурячок. Спасаємо від заморозків. Така ранком відкриваємо, вечором закриваємо. Вчора було плюс 2, плюс 1 писало. От, оце все під плівкою у нас, да, розсада. Зараз покажу під агроволокном. Під плівкою нічого не змерзло. Ось зараз накриваємо. От таке от. Вже капуста така у нас, в'яжуться головки. О. От таке от. Накриваємо. А тут у нас кабачок. А кабачок цей якийсь у нас не фартовий. Не фартовий. Було, значить, десь около нуля. І було накрито агроволокном. От таким от агроволокном. Це 32-ечка. 32, 32 плотність. І що ми бачимо? От кабачок. О, листя померзло. Просто померзло. Нічого це агроволокно, воно не спасає. Ой, от ще померзло. Капець. Посохло, померзло. Ну, во, по краях, по краях. В центрі, ну, в центрі він тримається. Більш-менш. А по краях померзло. Значить, який вивод робимо? Плівка саме краще. Да, вона не дихає, але вона краще захищає. Плівкою хорошо натягувати до сходів. Якщо сіємо розсаду, воно до сходів тоді буде краще сходити. Краще сходити. О, вже посипалась плівочка. Ну нічого, цей сезон вже добула. Вже добула. Значить, плівка, як на мене, краще. Або в агроволокно брати, тоді плотність 80. Але воно теж космос стоїть. Стоїть космос. Ось такий парничок. П'ятиметровий зробили. Так, підемо ще в теплицю, подивимося, що на огірочок. Так, тут у нас огірки. Зараз подивимося по краях. Ну, в принципі, огірочок росте. Ну як він росте? Якщо ночі плюс 1, нульова температура, а як ми знаємо, огірок росте більшість ночі. Ну, то воно так і нічого і не росте. Получається, він сидить, але слава Богу, не померз. От, така без опалення в нас плівка 100, 150 мікрон накрита. Ну, не померз. Ще в нас сьогодні така нічка.
Буде холодна теж, до нуля буде. От, огірочок нормально себе. Так, нормально почуває. Добре, що не померз. Бо вся та робота таке собі. Що у нас тут? 17 градусів на восьму вечора. Ну таке. Так, тюльпанам хоч би що. А от роза. О, листочки, молоді листочки. Боже, ну, померзли. Померзло. Тюльпанчики стоять, три штучки, красавицы. Красавицы. Ще цвіточки, нарциси. Так. Ну, клубничку треба до пуття довести. Та й таке. Так, підемо далі накривати ще. Хвилин 10 накриваємо ті парники. Подивимося, щось спасемо. Все, всім до побачення.